Серед ночі в заметіль стука хтось до хати.
Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти, приморозив ноги. До своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос.
Вірю вам прекрасно. Я сама, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат зубами дзвонить.
Що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого. Не почну ж кусатись. За дверима той же голос.
Та воно то ясно. Темна ніч, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат уже аж плаче.
Я ж голодний і холодний. Чи ж мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату. Насипає борщ гарячий, подає солдату.
З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся.
Мабуть, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний.